Один офіцер мені розказав таку історію, що, знаходячись на харківському напрямку, він дуже гарно попрацював зі своїми побратимами по відношенню до ворога. І в якийсь момент він мав внутрішнє відчуття, що дійсно їм прилетить, що буде зворотній удар. І на той час він згадав про те, що потрібна молитва. І з тою думкою він і ліг спати, тому що не було часу і не було такої можливості. І коли він зранку прокинувся, та думка непокоїла його далі, що потрібна молитва. І коли він помолився, закликав до Господа, через деякий час по тому командному пункту прилетіли е, два «Іскандера». Всі люди, які знаходилися там, вони загинули. Це звучало в ефірі, е, його вже поховали. І деякий час він лежав під плитою, він залишився один єдиний в живих. І коли його врятували, він мав ну, проблеми з хребтом і потребував допомоги від медиків. І я вже з ним зустрівся в шпиталі, де він розповів мені цю історію. І на молитву його надихнув один з капеланів, яких він зустрів в Нікополі, і він виходив в парк, вони мали бесіди, розмови, і які акцентувалися на тому, що молитва вона є надважлива для любої людини. І підсумок, який ми зробили разом, це те, що Бог його врятував. А молитва – це як інструмент, який просто Бог почув і використав для того, щоб він залишився живим. А ті хлопці, які загинули разом з ним, вони нічим не були гіршими. Це є істина, тому що Бог любить всіх людей. Просто в цьому стані, коли він покликав, він отримав цю допомогу і він надихає інших людей, щоб ми поклали це свідчення собі в скарбничку, тому що молитва – це є як дихання для людини.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.